Усім привіт! Вітаю вас на каналі Doll Diaries. Сьогодні, як бачите, я в кімнаті. Ось мені трошки пощастило. Я надіюся, що я зніму це відео до приходу моїх сусідок. Ось, і в нас сьогодні на відео буде ось ця неймовірна красуня. Я постаралася повторити її макіяж, але з образом все набагато складніше. Тому сиджу от в такій от зеленій кофті і <laughs> з ланцюгом на шиї, тому що, ну, справді, в мене немає речей, які відповідають її стилю. Ось. І перед тим, як вже перейти до огляду, я нагадую вам підписуватися на канал, підписуватись на телеграм-канал, ставити вподобайки, якщо ви забуваєте на початку відео. Ну і переходимо, власне, до огляду. Мені ця Клео, ну, дуже, ну прям дуже подобається. Я як її тільки одразу побачила, я просто така вау, вона просто попала в моє сердечко. Тому що ви просто подивіться, яка це неймовірна краса. У неї тут шикарне все насправді. І навіть оці брічі, ну, які я би особисто не носила, на ній виглядають дуже шикарно. Окрім Клео, в колекції є також Френкі, Клодін та Лагуна. Вони зібралися на монстр-фестиваль музичний, ось. І тому вони ось такі от гарненькі, наряджені. Ну і я пропоную одразу зараз перейти до коробки і тоді переходимо до розпаковки. Коробка у нас ось така от, ну, стандартна квадратна. Блістер займає більшу частину коробки, як і у всіх, в принципі, випусках нових Monster High. І тут коробка по кутах верхніх, наче обрізана. І дуже багато насправді ось таких от якихось орнаментів. Тут можна побачити і павутинки, і трикутнички. З цього боку тут є вертикальний надпис Monster High. І тут, власне, і переливається воно, і має імітацію, власне, голографічного переливання. Так само тут збоку є надпис Monster High. Ну і з цього боку різна атрибутика для музичних фестивалів. Ось. Ну і зверху тут наче такі промінчики сонця. Мені це дуже подобається. Ну і тут збоку біля Клео є великий надпис Monster Fest в самій коробочці. І ззаду нас зустрічає ось такий от, не знаю, це не арт, це швидше надпис з артами. І тут наверху так само можна побачити арт, це вже пізній вечір, можна побачити силуети монстрів, які розважаються, танцюють. І це все відбувається на фоні великої сцени, яка імітує собою, власне, пащу з іклами. І там, як бачите, дуже багато вогнів, дуже багато феєрверків. Ну і на фоні так само можна побачити гори і феєрверки-павутинки.
Надпис Monster Fest великий і дуже виділяється саме слово Fest. І тут можна побачити чотирьох героїнь. Це Клео, Френкі, Клодін та Лагуна. Як я вже казала, мені в цій колекції подобаються всі, і навіть Клодін дуже мила. А тут вже я маю звернутися трошки до сценарію і зачитати вам цей надпис, ну, і одразу переклад до нього. Frankie, Clawdeen, Cleo and Lagoona have scored tickets to Monster Fest, the most electrifying music festival of the year. Decked out with freaky chic handbags and hand posters, the girl can't wait to snack on slime nachos, snap photos and dance the fright away. І це перекладається як Клео, Клодін, Френкі та Лагуна отримали квитки на Monster Fest, найзахопливіший музичний фестиваль року. Озброєні стильними сумочками та постерами гуртів, подружки не можуть дочекатися, щоб посмакувати слайм начос, зробити фото та витанцьовувати всі свої страхи. Власне, на рахунок To Dance the Fright Away я трошки не погоджуюся, можливо, ну, витанцювати страхи геть більше би було доречним, але, ну, <laughs> як я написала, так вже і написала. Також тут є багато інформації від виробника, тобто, що ми знаємо, що Monster High – це продукція Mattel. І також тут спереду є 4 плюс warning, тут попередження вікове. І знизу коробки я прочитала, що лялечка зроблена в Індонезії. Отож, не будемо тягнути, тому що подивіться, скільки в неї тут аксесуарів, і їх треба всіх розпакувати. У мене ось для неї вже є підготовлена підставочка, адже ви знаєте, що в нової генерації Monster High немає підставок в коробці, але вони і так шикарні, тому починаємо розпаковку. Що ж, по традиції я це робила в великій кімнаті, але зараз ось я буду сидіти перед вами і її розпаковувати. Ну і так само, як і в попередніх відео, я буду пришвидшувати процес розпаковки, тому що, знаєте, <laughs> трошки роздраконювати коробку це не дуже класно. Ось погляньте, яка вона красуня. Запаху в неї, до речі, майже немає, але вона пахне новенькими книжками. Що ж, давайте спочатку звільнимо саму Клео, а тоді вже перейдемо до аксесуарів.
Ось так от майже легко вона вийшла з коробки. В неї ось ця от тіара, віночок, він на резинці чи на штирках, і я їх знімати не буду, тому що мені здається, що без тих штирків на ній ця конструкція триматися не буде. Ми її поставимо зразу на підставочку. Ось, і вона тут почекає, поки я їй розпаковую її аксесуари. Ого, вона впала. Так. Так, це сумочка. Це є ось цей от шикарний постер з Френкі. Це ось такі от шикарні окуляри крильця. До речі, у мене є такі самі, але я щось... І в мене навіть в сценарії написано, що я маю взяти їх для огляду, але я забула зовсім про них, тому, можливо, десь посередині відео, коли я вже буду оглядати її обличчя і близько аксесуари, можливо, я їх надягну. Ось, а поки що ось, і відправляємо одразу на стіл. Це фотокамера на такій от лямці. Камера золота, все під стать Клео. Ну і, звичайно, що куди без квитка на фестиваль, і він виконаний з пластику. І ось такий от. Це мені дуже сильно нагадує, насправді, колекцію з першої генерації. Я забула, що це вже за колекція, але я при монтажі обов'язково вставлю картинки, що це за колекція, і так само надпис. Так. І тут у нас це якийсь снек. Я не знаю, що це, але це щось дуже цікаве. Дуже люблю деталізацію Monster High. Ось це бутилочка ось така з трубочкою, і воно все діло от відкривається, і навіть в теорії туди можна щось налити, але ми цим займатися, звичайно, що не будемо. Коротше, дуже класний аксесуар. І тут, бачите, є така наклеючка, от тематична для Monster High.
Ну і тут є два браслети для Клео. Я думаю, що це браслети, тому що ось вони отакі от маленькі і вони буквально їй на ручку. Що ж, я зараз швиденько це все поприбираю. До речі, ось коробочка ось така, картонова, нічого нового, і надпис Monster Fest так само переливається. Ось і наша красунечка. Знаєте, у Клео просто сила силенна аксесуарів. І от в неї сила силенна різних деталей в образі. І я навіть часто не знаю, бо деяких деталей я, чесно, взагалі назви не знаю. Тому от буде навіть трошки імпровізація. Почнемо ми з волосся. Це такий синій індиго. До речі, матеріал, ну, доволі такий приємний. Я вже забула, що це за матеріал, але обов'язково напишу так само при монтажі. І він всіяний таким золотим люрексом, тоненьким. І тут так само можна побачити знизу такий зеленуватий трошки колір, колір морської хвилі. І волосся таке доволі довге, до гомілок, трошечки нижче колін. Як я вже казала, на голові в неї ось такий от віночок. Це золота база з синіми і такими голубенькими елементами. Є навіть трошки вкраплення зелених. І все втримано в стилі Клео. Мені це теж дуже подобається. І тут от на початку, на лобі, можна побачити ось таку маленьку кобру. Що ж, обличчя в Клео, ну, як завжди, от вона шикарна. І в неї так само макіяж дуже, ну, в її стилі. Це такі чорні масивні стрілки. На повіках у неї зелений макіяж, на нижніх і на верхніх. І от в неї поверху, під бровами, в неї такі золоті шимерні тіні.
І на лівому оці в неї є ось така от спіралька. Ну, я так само постаралася її повторити. І це око Хоруса, верніше око Гора, ну, англійською пишеться Хорус, ну, читається українською око Гора. Ось. Сережки у неї зелені такі, я би сказала, навіть смарагдові, але, ну, вони, на жаль, не смарагдові, вони <laughs> резинові. І це, власне, імітація жука скарабея з двох сторін. І, ну, і сережки симетричні, і вони, ну, доволі такі масивні. Ось, далі у неї такий шикарний золотий топ. Рукава, як ви бачите, теж, ну, дуже шикарні. Вони такі широкі і вони виконані з такого гофрованого матеріалу, всіяного золотим люрексом. І по краях, ну, край, така окантовка зроблена так само з золотих, дуже ніжних, шовкових на дотик ниток. Я не знаю, що у неї на шиї, але це дуже масивний і гарний аксесуар. І він являє собою частину топу, і він різних відтінків синього і голубого. Так само спереду топ має таку чорну вставку, це, я так розумію, імітація бинтів, адже, наскільки ми знаємо, Клео не може жити без своїх бинтів, це буквально її, ну, життя залежить від цих бинтів. На ногах у неї, як я вже казала, ось такі от бріджі. Чесно, я не знаю, чому Клео їх вибрала, але, як я вже сказала, вони на ній виглядають дуже гарно. І це бріджі чорного кольору, ну, база чорного кольору. І вони всіяні різними квітковими принтами, ось, і так само втримані в стилі Клео. І кінець тих бріджів обшитий такими золотими стрічками. І з однієї сторони стрічка ось тут так на зав'язочці. І так само золота стрічка йде ось тут от по ніжці, по бедру. Така от асиметрична деталь. На поясі у неї, ну, <laughs> власне, великий масивний пояс. І я думаю, що це, власне, імітація багатьох поясів, якби зібраних в один. І воно все вилите з однієї, якби, резини. І там, ну, справді, там дуже багато всього, я навіть не знаю, як це все описати. Ну і тут навіть є імітація ось таких от висячих стрічок. Ось. Ну і взуття у Клео теж, як завжди, це просто витвір мистецтва. Я поки що зніму її з підставки. Що ж, взуття у неї ось таке от зелене, так само, якби я би сказала, смарагдове, як сережки. Каблук — це, <laughs> я би навіть сказала, імітація піраміди, але він ну дуже-дуже погано тримається самого взуття.
І це такі сандалі з дуже широким поясом. Тут так само можна побачити скарабеїв. І на взутті також можна побачити місце на великі пальчики. І тут на підошві так само є імітація бинтів, як і ось по периметру ось цієї ніжки. Що ж, ми, напевно, знімемо її пояс, щоб на нього ближче подивитися і подивитися на те, як... А пояс, до речі, прив'язаний до ніжки резинкою. Ну, я його зніму, тому що він задирається весь час вверх. І ви просто подивіться, яка у Клео талія, яке у неї body, дуже гарне, дуже, ну, дуже естетичне. Ось. Поставимо її назад на підставочку. І я покажу зараз вам пояс зблизька. Як я казала, це одна резинова деталь. І тут наче сумочка, в яку, в принципі, можна би було щось покласти, якби вона не була <laughs> повністю вилита з резини. Ось. Зараз я надягну його назад на Клео і подивлюся, чи він буде без резинки триматися на ній нормально. Якщо ні, ну, то я придумаю щось своє, щоб він сидів от на ній ось так. Тому що він задирається вверх, а він має на ній сидіти ось так. І переходимо, власне, до аксесуарів. У неї ось така от навпівкругла сумочка резинова, дуже масивна. І вона імітує собою таку от, знаєте, плетену з масивних ниток сумку з різними рюшами. І та сумка так само дуже яскрава, і в ній дуже багато кольорів, але вона з другої сторони встримана в стилі Клео. Ось. І тут у нас, як я вже вам показувала, це фотоапарат. І мені ось цей от об'єктив разом ось тими золотими елементами, воно мені нагадує якесь зле око, ніби цей фотоапарат — це якесь зле створіння, яке таке, ну, не знаю, злиться на щось, я не знаю насправді на що. І давайте я одразу примірюю окуляри оці на Клео, тому що, ну, як я вже виразилась, вони шикарні. Ось. І, ну, ось вона красуня в цих окулярах. Насправді вони дуже гарні, але, як я вже казала, в мене є такі окуляри, і в них от через те, що дві лінзи накладаються одна на одну, трошки важко щось бачити, навіть попри те, що вони по факту прозорі. Але, як бачите, Клео виглядає в них, ну, дуже гарно, дуже шикарно. Я її, напевно, зараз так і лишу. Бутилочка, як я вже показувала, це дві частини. І причому ось ця верхня частина, вона виконана з такого трошечки прорезиненого пластику. І тут навіть можна побачити в світлі бульбашки від вилиття. І це повністю воно виконано з оранжевого пластику. Тут навіть є ось, ну, можу припустити, що це, власне, апельсин.
І воно все, як я вже сказала, виконано з одної деталі. І друга деталь — це ось такий прозорий твердий пластик, вже не прорезинений. І на ньому є наклейка, ну, це наче, знаєте, наче якийсь куплений напій одноразовий, а не багаторазова бутилочка. І тут, власне, можна побачити Анубіса і різні узори, власне, з скулетою Monster High на фоні якихось зелених гір. Ось це от я взагалі, чесно, не знаю, що це. Це якийсь, я не знаю, це якийсь десерт, це якась закуска зроблена на грилі, чи що це. Якщо ви знаєте, що це, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ось, але воно виконано з такого теж прорезиненого пластику. І воно, це одна деталь, але вона покрашена в різні кольори. Тобто ось ця пірамідка — це золотий колір, і ось ця от зелене, ну, ясне діло, що воно зелене. Квиток, як я вже казала, пластиковий, але тут є наклейки ось Monster Fest. І я так розумію, що місце 1, Admit 1, я не знаю, що це означає. Я ніколи не була на фестивалях, на жаль, але мені б хотілося. Ось. І давайте я одразу так само браслети надіну на Клео. Тільки заберу з неї резинку ось цю от, яка тримала її сумочку. Ось. І вдягаємо одразу браслети. Їх, звичайно, не буде видно під... А, до речі, я не звернула увагу, але ось це не браслет, а така стрічка на фестивалях. Ну, я так розумію, що це вдягається для того, щоб, ну, відрізняти людей, які вже пройшли контроль, а які не пройшли. Ось, ну, ми так само вдягнемо його для Клео. Ось, і він, по ідеї, навіть має світитися, але думаю, що цей браслет не світиться, а я говорю про реальні браслети. І під рукавами, як я вже казала, їх не видно. І, до речі, в цю сумочку можна це все добро поскладати. Тобто ось фотоапарат, навіть попри те, що він масивний, він влізає в сумку, тому що вона на резинці. Покладемо туди білет, ось, і Клео вже може йти, в принципі, на фестиваль. Чесно, мене вже від цього світла болить голова. Ось. І ось так от Клео може вже збиратися з друзями йти на фестиваль. Ну, але в мене, крім неї, інших друзів її немає. Тому поки що ось. І зараз я так само це все поприбираю і, можливо, скажу декілька слів.
Що ж, ось такий от огляд у нас вийшов. Я нагадую, що у мене є лялька-сюрприз. Я вам можу зараз показати спойлер. Я думаю, що оскільки на коробці цій картонній є надписи, і я думаю, ви зразу зрозумієте, хто це. І якщо ви хочете, щоб я зробила огляд на ось це от, то, будь ласка, поактивте у нас на аккаунті, поактивте у нас на каналі, на телеграм-каналі, і я обов'язково розпакую це чудо на відео, тому що, як я вже казала, це мій перший скулектор. І з однієї сторони я би хотіла залишити цю ляльку в коробці, але з другої сторони мені самій хочеться розпакувати, і я би хотіла розділити цей момент з вами. Тому, будь ласка, я пропоную вам поактивити, а в обмін ви отримаєте шикарний огляд на це. І нагадую вам підписуватися на канал, підписуватись на телеграм-канал, ставити вподобайки. Ось Клео тут вам так само ручкою допомагає. Ну і до зустрічі в наступному відео.